English for Kids Online. Я вітаю усіх на своєму каналі вивчення англійської мови за робочими зошитами. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом Косован Вітушинської до підручника Full Blast Plus, п'ятий клас. У нас перший модуль, урок Where are you from? Звідки ти? Працюємо з вами разом на сторінках п'ять шість у цьому відео. І так, перша вправа Find, circle and write the names of the countries. Знайди, обведи і напиши імена цих країн. Ось ми знайшли їх у нашому кросворді. Можете зупинитися. Hungary – Угорщина, Poland – Польща, Spain – Іспанія, Brazil – Бразилія, China – Китай, Ukraine – Україна, Greece – Греція, Mexico – Мексика. Зупиніться тут, якщо потрібно. А потім нам треба записати ці країни під відповідним прапором. У нас прапори всі пронумеровані від одного до восьмого. І записані країни. Перша – Hungary, two – Spain, Іспанія, three – Poland, Польща, four – China, Китай, five – Greece, Греція, six – Mexico, Мексика, seven – Brazil, Бразилія, and eight – Ukraine, Україна. Поставте відео на паузу. two. Write the names of the nationalities as in the example. Напишіть національності, як у прикладі. І так, працюємо з вами на сторінці шостій нашого робочого зошиту. Greece – Греція, грек – Greek. Italy – Італія, Italian – італієць. France – Франція, національність French. Ukraine – Ukrainian. Hungary – Hungarian. Poland – Polish. China – Chinese. Brazil – Brazilian. Spain – Spanish. Mexico – Mexican. Good. Match the questions with the answers. Поєднайте питання з відповідями. Are you Italian? Yes, I am. Ти італійка? Так. Are we Ukrainians? Чи ми українці? No, we aren't. Ні, не українці. Отже, хрестик стоїть, поєднуємо питання з негативною заперечною відповіддю. Далі, are you from Mexico? Чи ви з Мексики? Стоїть хрестик, отже, no. Треба, щоб була відповідь. No, I'm not. Am I Chinese? Чи я китаєць? Am I? Yes, I am.
Are you Italian? Чи ви італійці або італійка? No, I'm not. Так, sorry, зараз поєднуємо. І останнє, are we from Spain? Чи ми з Іспанії? Yes, we are. Так, з Іспанії. Отже, відповідно, від, відштовхуючись від хрестика чи галочки, ми обираємо правильний варіант. Four. Circle the correct variant. Обведи правильний варіант. One. I'm not Brazilian, I'm from Mexico. Я не е, з Бразилії, я з Мексики. Hi, I'm Alessandro and I'm eleven. Yes, це у нас варіант A. Далі, we are from England, we are students. Ми з Англії, ми учні. Hello. My name's Олена. Привіт, мене звати Олена. Hi, Rosa, nice to meet you. Привіт, Роза, радий тебе бачити. Marek and I are classmates. We are from Poland. Марек і я однокласники, ми з Польщі. Good. На цьому огляд уроку Where are you from? Першого модуля Who are you? Is over. Не забувайте, будь ласка, про підписку, про свою вподобайку. Зустрічаємося наступного разу. Goodbye, good luck!